Збірна України домовилась про натуралізацію таланта з Бундесліги, за яким полювала інша країна. Сергій Ребров розповів про проблеми у Артема Довбика в Ромі. Що відповів журналістам тренер Челсі після їх запитання про Михайла Мудрика після трьох результативних дій українця у матчі Ліги конференції. Черговий гол форварда молодіжної збірної України в іноземному чемпіонаті. А також кого з гравців «Динамо» Київ та чому відмовився цим літом відпустити відомий європейський клуб Ігор Суркіс. Та новий шанс для Андрія Луніна від мадридського Реала. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Тібо Куртуа знову отримав пошкодження. Цього разу у бельгійця травма аддуктора. На відновлення знадобиться близько 2-3 тижнів. А отже, знову свій шанс на декілька матчів отримає Андрій Лунін. Ну а Тібо повернеться вже після міжнародної перерви. Попереду Реала непрості ігри з Барселоною, Валенсією та Міланом. Черговий гол в Польщі забив форвард молодіжної збірної України Богдан В'юник. І хоч його Лехія здобула надважливу перемогу на виїзді з П'ястом з рахунком 3-2, але вона все ще перебуває у зоні вильоту. Знову привернув до себе увагу в Лондоні Михайло Мудрик. Українець забив гол та віддав два асисти у грі Ліги конференції з Панатінаїкосом і навіть потрапив до символічної збірної туру. Після гри журналісти досить очікувано звернулися до Енцо Марески, запитавши у наставника, коли ж ми зможемо побачити, на що здатна краща версія Мудрика. І ось яку відповідь на це почули журналісти. Я дуже радий за Михайла. Я не знаю, коли Мудрик зможе реалізувати свій потенціал. Єдине, що я можу сказати, це те, що ми намагаємося працювати з Мішею кожен день. І сподіваюся, що з кожним днем з нами він буде ставати все кращим і кращим. Ймовірно, він із тих хлопців, у яких процес навчання йде повільніше порівняно з іншими. Але він удосконалюється. Я впевнений, що поступово Міша забиватиме більше голів і стане для нас важливим гравцем. До речі, аналогічна ситуація у Жуао Фелікса. У них все добре, але є інші гравці, які теж грають добре. Закінчив тренера.
З кожним днем з'являється все більше повідомлень про неминучі зміни в кар'єрі Артема Довбика. Боси Роми наче відновили контакти з Даніелем Де Россі і готуються до повернення легенди. Що цікаво, тренер все ще на контракті з Вовками, який у нього діє до 2027 року, тому з паперами взагалі проблем немає. Щоправда, дивно таке чути, коли командою все ще керує Юріч, який може зараз видати одразу декілька перемог поспіль. Головна причина таких гойдалок – протести вболівальників клубу, які наполягають на поверненні Де Россі. До речі, екс-тренер Роми та легенда італійського футболу Фабіо Капелло також сказав, що його здивувала відставка Де Россі. До того ж, спеціаліст виділив трансфер Артема Довбика, назвавши його чудовим придбанням і відзначивши те, що українець досить швидко зміг зігратися з новими партнерами. Ну а поки «Динамо Київ» поступилося Ромі у Лізі Європи. Після гри Іван Юріч виділив одного з гравців «Динамо» фанатом таланту якого він є. Мушу зізнатися, я відчуваю симпатію до Миколи Шапаренка. Він дуже якісний виконавець, сказав на конференції Юріч. До речі, тренер підтвердив, що в останні 15 хвилин матчу Рома відверто сушила гру, адже відчувала, що може пропустити гол в кінці і втратити бажаний результат. В «Динамо» офіційно підтвердили, що отримували влітку пропозицію по Тарасу Михавку. Складала вона 10 мільйонів євро. Ще 20% могли надійти в Київ від майбутнього перепродажу. Так оцінили талант українця в Порту. Але відомо, що Ігор Суркіс вважає, що Тарас – це потенційна угода імені Забарного версія 2.0. А я нагадаю, що тоді за Ілью вдалося виручити 23 мільйони. Матч «Динамо Київ» ще не відбувся, а Маріно Пушич вже принизив його значення. Люди думають, що це вирішальна гра. А якщо «Динамо» здобуде перемогу, то отримає 9 очок переваги. Якщо ж ми, то отримаємо тільки 3. Це справді дуже важливий поєдинок. Проте все ще не вирішальний ще зарано. Їм теж треба увійти в цей ритм, сказав перед матчем тренера. А я нагадаю, що раніше була інформація, що матч з «Динамо» може стати останнім для Пушича на чолі гірників. Адже в такому випадку команда сильно випадає з боротьби за титул і до того ж провалюється вже в Єврокубках. А враховуючи, що з наступного сезону від УПЛ буде лише одна путівка у Лігу чемпіонів, то для «Шахтаря» це ще й великі фінансові втрати.
Сергій Ребров вперше прокоментував гру Артема Довбика в Ромі. Зробив це тренер збірної для одного з італійських ЗМІ. Я думаю, що Артем дуже добре вписується в гру Роми, а робити це в такому клубі насправді складно. Він має успіх, адже забиває, і це хороший знак. Кожному гравцю, кожному нападнику важливий час, особливо в італійському чемпіонаті. Втім, я вважаю, що він гарно прогресує. А це нелегко в сьогоднішній Ромі, яка зараз перебуває в процесі перебудови. Це треба враховувати. Тож адаптація Довбика теж відбувається поступово. Йому потрібно повною мірою пізнати цю команду і вже потім удосконалюватись разом із нею. Закінчив Ребров. Ну а поки наша збірна втратила одну позицію в рейтингу FIFA після останніх двох матчів Ліги Націй. Нас обійшла Австралія. Також позаду нас досить щільно йдуть Турція та Еквадор. А ще в збірній анонсовано черговий дебют, яким стане талант з Бундесліги Артем Мурадян. За цим вінгером наш полював вже давно. І ось коли юнаку стукнуло 16, йому надіслали пропозицію від України Ю-17. Джерела повідомляють, що гравець дав свою згоду. Говорю це так, бо за Артемом довго полювала ще й Вірменія. Мурадян класно зарекомендував себе в Німеччині після переїзду туди в 2022-му. В складі Байера Юрдінгена він забив за сезон понад 20 голів, після чого перебрався в Боруссію Менхенгладбах, де виступає сьогодні. Як я анонсував раніше, Юрій Максимов очолив Ворсклу. Сторони підписали угоду до 2026 року. Що цікаво, попередній тренер клубу Сергій Долганський залишається в структурі, але на посаді тренерів-воротарів. Після 10 турів Ворскла йде на 12-й сходинці, набравши лише 9 очок. В минулому відео в ребусі був загаданий Вільян з його грою в УПЛ, папаху з Махачкали та кар'єрою в Британії. Але також згоден із тими, хто писав про Генріха Мхітаряна. Його також можна було б сюди віднести. Ну а цього разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.